Часто, коли говорять про Bitcoin, то розказують, який він незалежний, як він протидіє поневоленню від жадібних банкірів і взагалі, яка це народна валюта. Але вже багато років назад я для себе визначив, на чиїй він стороні, коли помітив цей один, здавалося б, неважливий символічний елемент. Спершу трохи дивних фактів. Bitcoin є першою у світі і за сумісництвом найпопулярнішою і найуспішнішою криптовалютою. З моменту запуску у 2009 році цілий рік він тримався на позначці всього 10 центів, а на початок 2025 року за один Bitcoin можна купити непогану квартиру у Києві, бо його вартість сягнула майже 110 тисяч доларів. З цього приводу покусує собі лікті один тепер вже відомий британець, який більше 10 років назад викинув жорсткий диск з 8 тисячами біткоїнів. Зараз це було б 880 мільйонів доларів. Він не втрачає оптимізму і судиться зі своєю міською владою, бо вона не дає йому розкопувати смітник, де може бути похований цей скарб. У 2018 році журнал The Economist, критикуючи Bitcoin, все ж написав про його місію так. Bitcoin – перша і досі найпопулярніша криптовалюта, яка розпочала життя як техноанархічний проект зі створення онлайн-версії готівки, як спосіб для людей здійснювати транзакції без можливості втручання з боку зловмисних урядів чи банків. Bitcoin розробив і запустив дехто Сатоші Накамото. Хоч це і звучить як ім'я японця, але це лише псевдонім, під яким приховується особа чи група осіб. Ряд спроб розкрити його не увінчалась успіхом. Журнал The New Yorker ще у 2011 році писав про нього. До дебюту Bitcoin не було жодного кодера з таким ніком. Він використовував адресу електронної пошти та веб-сайт, які було неможливо відстежити. У 2009 і 2010 роках він написав сотні дописів бездоганною англійською мовою. І хоча він запрошував інших розробників програмного забезпечення допомогти йому вдосконалювати код і листувався з ними, він ніколи не розкривав жодної особистої деталі. Потім, у квітні 2011 року, він надіслав розробнику записку про те, що перейшов до інших справ у лапках. Відтоді про нього нічого не було чутно. Не чули про нього і донині. До речі, у Будапешті йому встановили пам'ятник. За підрахунками, у нього чи у них у розпорядженні є майже 1 мільйон біткоїнів, що зараз складає 110 мільярдів доларів.
І ще одна важлива деталь у тій же статті. Накамото керувала політична мотивація, а не злий умисел. Він запровадив валюту лише через кілька місяців після краху світового банківського сектору. Дійсно, Bitcoin був розроблений у 2008 році. Саме восени 2008-го розпочалась наймасштабніша глобальна фінансова криза з часів Великої депресії 1929 року. І невдовзі у світ був запущений Bitcoin. Тобто введення новітнього фінансового інструменту, який напередодні розробив ентузіаст чи група ентузіастів, так вдало розпочалось саме у момент масштабного краху традиційного фінансового інструменту. Збіг? Не думаю. Тепер про символи. Відкриваємо найпоширеніше зображення так званого фізичного Bitcoin у вигляді монети і дивимось на напис внизу. Тут чітко видно 6, 6, 6. Насправді тут по колу написано «Одна тройська унція 999 чиста мідь», тобто у монеті 99,9% міді. Колись я це показав своєму другу, і він сказав, що я щось видумую. Це просто проба, як там і не зазначено. Проба міді найвищої чистоти. Можливо, але послухайте цю історію. Цей дизайн розробив Майкл Брюс з MJB Monetary Metals. Хтось пише, що у 2010-му, хтось у 2012 році. Але викарбуваний на монеті рік бере початок з 2012-го. Ці монети були дійсно зроблені з міді 999 проби. Цікаво, що цим же 2012 роком маркуються інші фізичні монети Bitcoin, які також мають 999 пробу, але не міді, а срібла і золота. Мова про справжні фізичні біткоїни, у яких всередині монети під голограмою був схований електронний ключ. Їх випускала особа під ніком Казасціус. 1 та 10 біткоїнів маркувались сріблом 999 проби, 1000 золотом 999 проби. Але у 2013 році подальший друк прикрила влада США, бо вважала, що це незаконний друк грошей. А от ситуація з монетою Майкла Брюса мала більш успішну долю. Вона продовжила друкуватись і далі. Наприклад, можна знайти монету 999 проби срібла 2016 року. А загалом це зображення було багато разів піратським способом скопійовано. І тепер ці монети масово друкуються з перевернутою 999 пробою міді, навіть не будучи мідними. Це стало практично офіційним зображенням Bitcoin, що використовується у мас-медіа.
При цьому прив'язка Bitcoin до будь-якої проби будь-якого металу не має жодного смислу, оскільки їхні цінності не корелюють. Одночасно поява проби 999 саме у 2012 році з двох нібито незалежних джерел вказує на те, що ця ідея, вірогідно, закладалась від початку. Хоча, можливо, хтось її взяв пізніше і потім розкрутив як найвпізнаваніше зображення Bitcoin. Але точно розбачити три шістки, один раз їх побачивши, тепер буде складно. Нагадаю, що три шістки мають пряме відношення до грошей і золота. У Біблії написано: золото, що приходило до Соломона лише за один рік, було вагою 666 талантів. Це близько 20 тонн золота. Зараз це було б 1,7 трильйона доларів, тобто дуже багато. Ця данина стікалась у Ізраїль від покорених народів. Тому зараз для певних груп це є символом влади, панування і підкорення народів. Якщо цей символ є на Bitcoin, то для мене це говорить, якщо не про повну підконтрольність, то про закладену прогнозованість. У цю ж концепцію вкладається таємничість розробника Bitcoin Сатоші Накамото, який просто зник, і запуск цієї першої світової криптовалюти якраз під час найбільшої світової фінансової кризи. По суті, Bitcoin, нібито покликаний боротись з банками, насправді проклав хайвеї для введення цифрових валют цих же банків, які вже впроваджуються просто на наших очах по всьому світу. Не сприймайте все це як фінансову рекомендацію. Вибирайте інвестиції собі по душі, пишіть свої думки і підписуйтесь на щомісячне спонсорство каналу, щоб бачити додаткові дослідження. Все таємне стане явним. До зустрічі!